Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у глибокій темряві. Близько четвертої ранку пролунало кілька вибухів, які потрясли величезні райони у Росії. Прихована ланка атак на енергетику і інфраструктуру ворога дала результат. Лінії електропередач пошкоджені, підстанції знеструмлені, міста і райони залишилися без світла. Це відповідь ЗСУ на пряме порушення обіцянок із боку Кремля. Путін гарантував не зачіпати цивільні енергетичні об'єкти, але ці ночі показали: диктатору віри немає, тому і руки ЗСУ розв'язані. Удари падали один за одним по трансформаторних вузлах, високовольтних лініях, генеруючим станціям і підстанціям на стратегічних коридорах, дрони, ракетні комплекси, засоби високоточних ударів діяли злагоджено у кількох районах пів Москви і прилеглих областей. Зникло електропостачання, темрява охопила квартали, під'їзди, лікарні, системи опалення, комунікації. Водночас на військових об'єктах ворога, на базах і у депорах окупантів, у транзитних пунктах логістики вогонь впав із небес на окупантів. Ракети «Фламінго» і дрони кошмарили військові об'єкти РФ в тилу. Сотні російських солдатів опинилися під ударами. Ті, хто намагалися сховатися в будівлях або бліндажах, були накриті вогнем. Споруди спалахували, укриття проривалися вибухами, дими, полум'я знищували усе на шляху. Декілька командних пунктів на лінії комунікації було зруйновано, генераторні установки підбито, системи зв'язку порушені. В районах, що атакували енергетичні об'єкти, ситуація для цивільних також критична. Лікарні працюють на резервних джерелах, системи водопостачання падають, холодильники втрачають енергію, освітлення вулиці зникає, комунікаційні служби не справляються з аваріями, але головне – це удар по бойовій можливості ворога. Без електрики не працює ППО, не заряджаються радіостанції, системи управління і логістики паралізовані. Серед загиблих, за попередніми свідченнями розвідок, є як прості солдати, які опинилися в казармах чи на маршу, так і офіцери, які намагаються координувати дії в умовах перебоїв зв'язку. Стосовно горіли живцем, вогонь швидко розповсюджувався, коли укриття були зруйновані вибухом або прорвані вікна і двері, а люди не встигали евакуюватися, загинули в полум'ї. Попри хаос, українські сили діяли чітко. Інші групи супутникового спостереження, електронної боротьби, ударна авіація підтримували атаку там, де ворог намагався переконструювати лінії електропередачі, запустити резервні системи, їх накрили точковими ударами. Мережа та координувалася союзниками структурами, щоб не давати ворогу перелаштуватися. Це страшний вівторок став переломним моментом. Агресор, який усіляко запевнив у своїй могутності і захищеності, виявився вразливим. Мета без світла міста, провалена енергетична мережа, сотні загиблих в топорах окупантів, паралізовані системи оборони. Усе це свідчить: Україна переходить в атаку не лише фізично, але й інфраструктурно. Що ж, порушення обіцянок про захист цивільних енергетичних об'єктів, моральне і стратегічне падіння як агресора. Коли ворог не може забезпечити собі електрику, він втрачає ключову перевагу. Україна застосовує глибокий удар по тилу, по системах, що залежать в основі війни. Удар за ударом – це не хаос, це методика. І саме як ворогу стає боляче, Україна перемагає, бо вміє битися не лише в полі бою, а там, де він може розірвати зв'язки ворога, зробити його систему нестійкою, зробити його безсилим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.